У запеклому фейсбучному бою зі своїми хейтерами зійшовся головний освітянин міста Віталій Бондар під публікацією інформаційного агентства «Конкурент». Напевне, переробивши усі важливі для освітньої галузі справи, посадовець, засукавши рукави, хвацько взявся давати відсіч в соцмережах усім невдоволеним його роботою чи словами коментаторам. Але якщо на помилки інших користувачів ще можна якось закрити очі, тим паче це ж соцмережі, а не диктант з української мови, то від того, як грамотно пише людина, яка очолює освітній напрямок громади Луцька, реакція, як в тому анекдоті: «Х'юстоне, здається, у нас проблеми».
Слухайте, ви щось пишете, напевне, не розумієте про що. За кожне слово наклеп прийдеться відповідати. Що-небудь, не позортесь.
Учасники дискусії, схоже, не очікували такого сюрпризу від представника освіти.
Віталій Бондар, де ви вчились, що пишете з такими помилками?
І коли одній з коментаторок, напевно, що засіпалось око від безграмотності освітянина і вона зробила зауваження, то коментар у відповідь з подякою чи вибаченням не дочекалась. У відповідь на критику порадив уважно вчити правопис. А сам тим часом таки спробував непомітно редагувати своє «не позортесь». Хоча осоромився саме він. Можливо, таки вчителів в школах не вистачає, зокрема української мови, бо ж в інакшому разі хтось та й підказав би очільнику освіти, що не з дієсловами пишеться окремо. Напевне, це чи не найяскравіше, що запам'ятало зі школи кожному, навіть найзатятішому двієшнику з останньої парти. Наприклад, не сміятись, не йти, не писати коментарів з купою помилок, особливо, якщо ти цілий очільник департаменту освіти Луцької міської ради.